Вітаю всіх! Сьогодні брифінг на тему епідемічна ситуація з гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу та ГРВІ, а також COVID-19 у Кіровоградській області. Епідемічна ситуація з ГРВІ в Кіровоградській області на сьогодні спокійна. Епідемічний поріг не перевищений і на сьогодні в літній період складає мінус 74,5% до рівня епідемічного порогу. Рівень епідемічного порогу – це усереднена складова за 3 роки середня захворюваність на кожний тиждень нашої області. Рівень епідемічного порогу 478,91 на 100 тисяч населення. Тобто захворюваність на грип ГРВІ на сьогодні мінус 74,5 до рівня епідемічного порогу. До групи гострих респіраторних вірусних інфекцій відносяться аденовіруси, риновіруси, РС-віруси, метапневмовіруси, а також грип, та після закінчення пандемії у 2023 році сюди віднесли і COVID-19. Тому сумарну захворюваність ми рахуємо разом із COVID-19. На минулому тижні у заклади охорони здоров'я області на усіх 49 територіальних громадах за медичною допомогою з ознаками грипу та ГРВІ звернулося 1096 осіб, із них 504 дитини, що складає майже 46%. Госпіталізовано було 132 особи, з них 85 дітей. Тяжких форм немає. Така кількість звернень, такий рівень захворюваності, він характерний для літнього періоду. І якщо порівняти з попереднім тижнем чи з минулими тижнями, то це на 30-50 осіб більше або менше в одну чи в іншу сторону. У нас в області по COVID-19 на минулому тижні, а також за останні місяці, за останні тижні, починаючи із кінця травня місяця, щотижнево в області реєструється від 1 до 7-8 випадків COVID-19. Так, за останні 7 днів в області зареєстровано 7 випадків COVID-19, із них 6 випадків дорослих і 1 дитина. По територіальним громадам Кропивницький, місто Кропивницький 6 випадків, в тому числі одна дитина, однорічна дитина, і Великоандрусівська територіальна громада 1 випадок. Чому найбільше випадків завжди у місті Кропивницькому? На даний момент в Кіровоградській області працює 4 дозорних центра, це заклади охорони здоров'я з грипу та ГРВІ, які за визначенням наказу Міністерства охорони здоров'я проводять моніторинг і направляють нам зразки дослідження від усіх форм з грипоподібними захворюваннями, тяжкими гострими респіраторними синдромами. І ми щотижнево від цих закладів охорони здоров'я до єдиної в області вірусологічної лабораторії приймаємо зразки на дослідження, виявляємо віруси, і так ми знаємо, які віруси циркулюють серед мешканців нашої області. До цих дозорних центрів з епіднагляду за грипом та гострими респіраторними вірусними інфекціями, в тому числі COVID-19, ми відносимо Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 міста Кропивницького, Кропивницької міської ради, Кіровоградська обласна лікарня Кіровоградської обласної ради, Обласна клінічна дитяча лікарня Кіровоградської обласної ради і Центральна міська лікарня Кропивницької міської ради. Це означає, що всі люди, які звертаються з ознаками грипу, ГРВІ, грипоподібними захворюваннями до цих закладів, обов'язково обстежуються і тестуються, а особливо ті, хто має грипоподібні захворювання чи тяжкий гострий респіраторний синдром, вони обов'язково тестуються методом ПЛР у нашій вірусологічній лабораторії. З інших територіальних громад, з інших закладів охорони здоров'я також направляють зразки на дослідження. Ці зразки, які надійшли на дослідження до вірусологічної лабораторії, тестуються методом полімеразно-ланцюгової реакції. Наприклад, за минулий тиждень їх було 77 зразків з усіх територій нашої області, виявлено 7 ковідів. Всі позитивні COVID-19 направляються для секвенування до Національної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я саме на визначення типу субваріанту омікрона чи іншого виду вірусу. Що хочу сказати про вірус омікрон, який субваріант Стратус і Німбус, про який зараз говорять усі. Стратус – це рекомбінований субваріант вірусу коронавірусу SARS-CoV-2 із лінії омікрон. Це той самий варіант омікрону, який мутував і виник у результаті злиття двох субваріантів. Перший виявлений зразок субваріанту стратусу був зареєстрований ще 27 січня цього року у Канаді. Варіант високоінфекційний і швидко розповсюджується. В Україні, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, новий субваріант був виявлений на початку липня і, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 16 липня було підтверджено 38 випадків цього вірусу, і вони були у Вінницькій, Дніпропетровській, Житомирській, Запорізькій, Київській, Полтавській, Чернігівській областях і в місті Києві. За останньою інформацією Міністерства охорони здоров'я України на 15 серпня наразі в нашій країні підтверджено вже 81 випадок субваріанту Стратус і 2 випадки субваріанту Німбус. Субваріант коронавірусу Німбус і як і субваріант коронавірусу Стратус наразі домінують у світі, тобто превалюють серед інших коронавірусів. Це нові мутації штаму омікрон, а мутації для коронавірусу – це природний процес. Як і вірус грипу, віруси і коронавіруси постійно змінюються, з'являються нові варіанти і субваріанти. В зоні ризику залишаються люди з ослабленим імунітетом, супутніми захворюваннями, для яких передбачена щосезонна рекомендована вакцинація. Дуже важливим залишаються заходи профілактики як від усіх гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі і для COVID-19. Це Дотримання правил особистої гігієни, миття рук, не контактувати з хворими, які мають ознаки, будь-які ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій чи застуди, антисептична обробка поверхні, антисептична обробка рук, перебування вдома у разі появи симптомів, не контактувати з хворим, на хворого бажано одягти маску. Особливо для людей із групи ризику актуальною є вакцинація від коронавірусної хвороби. Хочу наголосити, що вакцинація залишається основним засобом захисту для уникнення тяжкого перебігу і ускладнення COVID-19, і вакцинація в Україні від COVID-19 є добровільна і безоплатна. Використовується омікрон-специфічна вакцина, яка адаптована для захисту проти варіанту омікрон, і вона активна і дієва, а також для нових субваріантів. Щосезонну вакцинацію залишається рекомендація для людей, які входять до групи тяжкого перебігу COVID-19. Хочу нагадати, що минулого року Міністерство охорони здоров'я оновило рекомендації щодо вакцинації проти коронавірусної інфекції, і за цими ж рекомендаціями рекомендована вакцинація визначена для людей із груп ризику. Сюди відносяться люди, які мають ослаблений імунітет за призначенням лікаря, дорослі і діти, які мають ослаблений імунітет або супутні важкі захворювання, в тому числі хронічні захворювання. Рекомендована також вакцинація вагітним, людям старше 60 років, дорослим і людям і дітям, які перебувають у групі ризику важкого перебігу і навіть смерті внаслідок коронавірусної інфекції. Представникам професійних груп, наприклад, медикам рекомендована, вчителям, військовим, тим, яким контактують з дуже великою кількістю населення. Наголошую, що потребу у ревакцинації визначає лікар, враховуючи затверджені Міністерством охорони здоров'я України рекомендації. Люди, які в попередні роки пройшли базовий курс щеплення від коронавірусної інфекції, тобто мають одне, два, три щеплення залежно від вакцини, зробили бустерне в попередньому році, можуть і надалі безоплатно ревакцинуватися. Для цього необхідно записатися до свого сімейного лікаря і зробити візит для профілактики коронавірусної хвороби. Що стосується профілактики коронавірусної хвороби, наявності вакцин і де це можна зробити у Кіровоградській області, хочу сказати, що з початку вакцинальної кампанії в нашій області проведено 806 969 профілактичних щеплень від коронавірусної хвороби, у тому числі дітям і підліткам до 17 років 9465. Найкраща ситуація із щепленнями у місті Кропивницькому, де хоча б одну дозу вакцини зробили 74,1% населення, яке підлягало щепленню. А взагалі по області хоча б першу дозу вакцини від COVID-19 зробили 53% населення нашої області. У Кіровоградській області на постійній основі продовжують діяти 98 постійних пунктів щеплення і 3 центри масової вакцинації. Це у Знам'янці, в Бобринці і в Світловодську. У місті Кропивницькому вакцинацію чи ревакцинацію від COVID-19 можна зробити в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини наших двох центрів первинної медико-санітарної допомоги, це центр 1 та центр 2, а також в пункті щеплення у місті Кропивницькому, на селищі Гірничому, в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вакцина в Кіровоградській області є в достатній кількості. На сьогодні в області близько 2000 вакцини від COVID-19. Хочу додати, що щоденно за інформацією, про які звітують заклади охорони здоров'я, в області продовжується надаватися вакцинація. Від 5 до 20 щоденно людей отримують у пунктах профілактичного щеплення. Також хочу додати, що в нас на постійній основі вакцинує щотижнева вакцинальна бригада, виїзна вакцинальна бригада того чи іншого закладу охорони здоров'я. Для цього необхідно звернутися чи напряму до Центру контролю профілактики хвороб, чи до закладу охорони здоров'я найближчого, і на місце приїжджає вакцинальний автобус. Сьогодні для того, щоб зробити профілактичне щеплення від COVID-19, не потрібна декларація сімейного лікаря. Сьогодні людина, яка бажає зробити це щеплення, повинна звернутися до найближчого закладу охорони здоров'я і провести таке щеплення. Ще раз наголошую, що вакцинація добровільна і безоплатна в усіх пунктах щеплення Кіровоградської області.